Все, починаємо?
Ну, давай, починай.
Давай. Е, чуєш, тут таке питання.
Аж страшно. Тяжке питання. На Різдво, на Пасху, на зелені свята, от на, та, на е, День вишиванки треба, на
На концерт.
До речі, шістнадцятого травня.
незалежність.
Ти купила чоботи від...
У мене теж є чоботи.
Запаковані.
І такі, і такі ззаду крила, тут ореол, тут крила, і все. І така, а, та, і ще з короною.
Пішла.
І тут все мене понесло.
Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Що таке? Ну, ти
Ну, дивись, ну як навіщо? Потрібно. Є в мене шафа.
відкрила шафу і нема що вдіти.
І нема шки, і там були оці лови із, ну, вибачте, будь ласка.
Лове іс. Не тапкай то. Воно ж.
А чоловік має мало.
Але в мене не було нічого. А потім я тебе зустріла.
Але воно тут.
<laughs> Пішла з розпущеною.
Що то таке? Ведмедик. сім плюс п'ять.
сім плюс п'ять буде е, дванадцять.
дванадцять.
Це.
Кашель то є кашель, то є хвороба. Наслідки хвороби. Та, кашель.
У мене. Так, то каш... То каш... Кашель, кашель.
Кашель.
Кешел, кешел.
А кешел? А кеш то є кеш.
Кешел, ти розумієш? Кешел. Я вчила англійську мову. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn.
Я не знаю, твій шнурок виглядає не праний, мій праний.